Лише на Бога, Коли в життя приде діда, коли у кого тривога, коли погане на душа. Моя надія лиш на Бога, коли життя навкруг штормить, нелегка випала дорога чи серцеві живої. Моя надія лиш на Бога, коли життєва сєвта, зіб'є нещадна і здорове, коли розбита ціль і мета. Моя надія лиш на Бога, у цьому світі зла три Бог, куди йти. Лише до нього, лише Він, Спаситель наші Бог, буває так надія гасне, коли годують і вітри. Це на землі таке дочасне, і ми в до мети. Буває, ловимо моменти, і ім'я щастя не дає, короткі успіху, фрагменти, до тих повернемось з лицем. Від кого вигода, у кого хороші друзі і зв'язки. На жаль, тоді нам не до того, хто завжди може допомогти. Навіщо Бог, якщо є кар'єра, затишний дім, у них сім'я, важливі зустрічі, перем'єри. Навіщо Бог, коли? Чим? Життя у білі є завзято, коли вершини всі твої, коли достатку так багато, коли і сильні, і молоді. І Бог не проти твоїх статків, сім'ї чи друзів. Та скажи, надії в тебе як багато на Бога в добрі ті часи, порий пусть почати. Я. І говорили про характер, про силу волі, працю, суть. Все рахували, мов бухгалтер, і не згадали ні чуть-чуть, Ми -чуть, про надію, що ніколи в житті тебе не підведе, якщо, попри старання й сили, вона на Господа буде. Та Бог живий своєї слави, нікому й крикти не віддасть. Він хоче, щоб ми пізнали, що в круговерті всіх напасть, біди, нещастя, щастя, сліз і болю, щоб полонили весни ж. Році від кожну долю, там, де безліття і віча, де не чекати допомоги від рідних, друзів чи чужих, де лише пристріляні дороги, де мертві тиші Звук застиг, живріють спалахи надії, в серцях, що визнали, є Бог. Тому ми чуємо де родіни у вирі болю і тривоги. Спасає Бог там, де надія. І їх під обстрілів водить, Я і ложить пластить до людей, бентує рани, й пригортає, й серця лікує матері, і куля смерть не дістане того, хто мовчки без слід, без сил про це тим кулем бою, шепоче серце, тільки Бог. І він, він надіють у любові, проводить спеку злих тривог. А може, тих, хто втрачаєш останні сили у житті, проблемах виходу не маєш. Зиміг у життєві боротьбі. Скажи, надіюсь лише на тебе, і вір, тебе почує Бог. Йому обіцянок не треба пустити порожній балачок. А треба серце, що надію свою на Господа кладе. Довір Ісусу свою мрію, довір своє життя складне. І поклади свою надію на Бога доброго, чудес! І зглянеться він не на твою душу із небес. Він знає все, він прийде вчасно. А ти надійся і чекай, повір, Бог любить тебе сильно, в тому часу свого не гай, А поспіши йому принести свою надію у тиші, а Бог знайде, що відповісти твоїй утомленій душі.